Вітаю всіх! Зараз покажу, де можна знайти відсік стоянки морехода. Ми знаходимося там, де останнє відоме положення пілота, сигнал. Повертаємося в цю сторону на північ і 430-440 десь метрів пливемо. Всі три частини стоянки морехода можна знайти. Ось перша частина. Потім запливаємо сюди, це друга частина. Друга частина. І вниз спускаємося. Це буде третя частина. Координати будуть в коментарях. Всім вдалого пошуку.